У день професійного свята буде правильно вам побажати професійного зросту та злету і на дошки поширення портрету. Хай щоразу на вулицях міста пізнають вас неначе артистів, усміхаються вдячно і щиро за добро, що ви людям зробили.
сьомого грудня у міській раді урочистим зібранням відзначили День місцевого самоврядування. Присутніх із професійним святом привітала секретар Уманської міської ради Людмила Кирилюк. Вона зазначила, що становлення України як незалежної держави у великій мірі пов'язано з розвитком місцевої ініціативи, зростанням ролі громади та відповідальності кожного за долю свого міста.
Завдяки злагодженій роботі представницької і виконавчої гілок влади, тісному співробітництву з територіальною громадою, Умані вдається не лише вирішувати чимало непростих питань у житті міста, а й реалізовувати багато перспективних планів та задумів. Головне в нашій діяльності – турбота про уманчан, про їх добробут. Протягом останнього року проведено великий обсяг робіт з ремонту та будівництва доріг, тротуарів, освітлення вулиць та утримання житлового фонду, соціальної сфери тощо. У цьому ми відчуваємо велику підтримку депутатів, членів виконкому, керівників підприємств, активних приватних підприємців. Гадаю, що спільними зусиллями ми досягнемо того, що Умань буде чистим і охайним містом, найкращим в Україні. Позитивні результати в роботі не даються легко. Це наполеглива праця всіх гілок місцевого самоврядування, депутатів міської ради, членів виконавчого комітету, відділів та служб управлінь Уманської міської ради, представників органів самоорганізації населення, волонтерів, громадських формувань, ветеранів, усіх тих, хто вносить вагомий вклад в розвиток нашої територіальної громади. Шановні присутні, з нагоди свята прийміть слова вдячності за вашу натхненну працю на благо розвитку територіальної громади міста Умань. Нехай розуміння та підтримка уманчан завжди додають вам впевненості, допомагають долати перешкоди та досягати бажаних результатів.
Під час урочистого зібрання за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, активну громадську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування почесні грамоти виконкому Уманської міської ради отримали голови квартальних комітетів Ніна Головченко, Людмила Іщенко, Людмила Омельчук, Ольга Реміняка та Володимир Чаплоуцький. А подарунком усім учасникам урочистостей став концерт від юних уманських талантів, які за чудові номери отримали, можливо, перший в житті солодкий гонорар.
Вельмишановне зібрання, зібрались ми усі зрання, щоб обговорити всі дилеми і вирішити всі проблеми. Тож особливо не мудруйте і все по черзі нам звітуйте.
В країні стан доріг важкий, та що поробиш, час такий. А в Умані ми вам звітуємо, ми всі дороги ремонтуємо.
В мережах теплових пориви доводять до нервових зривів. Майстри працюють аж до рану, щоб було тепло уманчанам.
Зате з водою в нас прогрес, бо розпочато вже процес, що між підводних усіх грифів веде до зниження тарифів.
Наш великий дім – це місто, в нім завжди затишно і чисто, бо комунальники працюють, завод за містом вже будують, будуть знешкоджувати відходи, щоб для людей не було шкоди.
Усі свята святкуєм вчасно, вітаємо усіх завчасно і дякувати місцевій владі, бюджетники всі у шоколаді.
Наше місто історичне і ще ж до того ж туристичне, аеродром для нас не мрія, а з часом визначна подія.
Службовці трудяться невпинно.
За це вам дякуємо уклінно!
За це вам дякуємо уклінно.